Ці правила захисту всі нам відомі, їх треба завжди всім нам пам'ятати. Тож будемо зараз ми їх повторяти. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ти у нім. Не можна гуляти самим у дворі. Це треба всім знати, батькам, дітворі. Не можна з чужими людьми розмовляти, дарунки від них не можна приймати. Їхати в ліфті краще самому або із батьками чи добре знайомим. В машині чужі пропонують кататись. Що будеш сідати? Ні! Рішуче відмовлятись. Говорять, прийшли ми від мами, прийшли ми від тата. Не довіряй, перевіряй. Загроза життю, то 102 набирай. Про службу безпеки завжди пам'ятай. Вибрати місце для розваги треба вміти і без мами. Коли граєшся в оселі, не підстрибуй аж до стелі, бо як скинеш з шафи вазу, гуля вискочить відразу. Не дивися вниз із вікон, із балкона не кричи. Якщо сам це добре знаєш, то ще меншого навчи. Мамам треба пам'ятати, дрібних речей не давати, бо шпильки, голки, намистини – то не ігри для дитини. Сірники, вилки та дріт можуть привести до бід. Щоб лихо в хату не пускати, дрібні речі слід ховати. Знайди місце ти для гри у безпеці і теплі. А зараз подивись на малюнки та згадай, з якої казки малюнок та які правила порушили герої казок. Казка «Вовк та семеро козенят». Козенята відчинили вовку, незнайомцю, двері. Казка «Троє поросят». Поросята так безпечно гралися, що навіть не звернули увагу, що їх розмову підслуховує незнайомець. Казка «Червона шапочка». Дівчинка розмовляла з сірим вовком. Вовк – незнайомець. Діти, казки вчать нас бути уважними та думати. Любі діти, бережіть своє життя та здоров'я. До зустрічі!